Кожні 39 секунд десь у світі відбувається нова кібератака. Ні, це не сцена з трансформерів, де вони розкидають усіх наліво і направо. Кібератака — це коли хтось дистанційно намагається заволодіти інформацією на твоєму смартфоні чи ноуті. Так, навіть твої папки, збережені меми і невдалі фотки можуть опинитись в руках шахраїв. Страшно, не те слово. Але як тоді бути? Вимкнути значок Wi-Fi і використовувати його лише як телефон із нульових? Бррр, оце вже дійсно крінж. Погодься, їздити на електросамокаті теж напряжно. Пішоходи, які раптово вистрибують на дорогу, чи велосипедні доріжки, які закінчуються посеред вулиці. Але що робить людина, яка стає на такий самокат? Правильно, вчиться ним керувати, дізнається правила дорожнього руху і вдягає захисне спорядження. Тож це відео — твоя підготовка перед тим, як одягнути шолом і помчати стрімко дорогами віртуального світу.